Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я готую ось таку тушонку у бюджетному варіанті. Як ви вже зрозуміли із назви відео, готуватиму я сьогодні свинячі кістки. Звичайно, що із свинячих кісток можна зварити смачний супчик або борщик, але якщо це йдеться про 1 кг кісток, то це дуже зручно, можна покласти собі там у холодильничок і потім уже діставати. Ну, морозилку я маю на увазі. Але якщо це йдеться про кількість кісток із цілого поросяти, ось, наприклад, як у моєму випадку, то в морозилці, наприклад, особисто мені вони заважають, тому що займають досить багато місця. Викидати якось шкода, оскільки достатньо велика кількість м'яса на них, ось можу навіть показати, скільки м'яска ось тут. Тому я вирішила їх ось таким чином реалізувати. Готуватиму я ось у двох кастрюлях, щоб побистріше, можна сказати, це було. І тут в мене лише третина, напевно, з усієї кількості кісток. Ну, якщо є велика кастрюля така, то можна, звичайно, що і в одній це все робити. Я ось уже кісточки свої утрамбувала пощільніше. І тепер у кожну кастрюльку покладу по одному лавровому листочку. І також мені ще знадобиться, це приберу, аби не заважало, чорний і духмяний перець горошком. І по кілька горошинок буду додавати в одну і в іншу каструлю. Ну, по три, напевно, духмяного перцю і по горошинок 5 звичайного чорного перцю. Забула сказати такий момент, що кістки я, звичайно, що добре промила, навіть після того, як вони в мене були у морозилці, розморозила і потім добре промила. І я використовую кістки власного вирощеного поросяти, тому я, в принципі, більш нічого з ними не робила. Але якщо, наприклад, купувати, тоді за краще на декілька хвилин просто залишити, на декілька годин, точніше, залишити у холодній воді. Так, тепер у кожну кастрюльку буду наливати воду. Води потрібно стільки, аби вона доходила практично до верху. Ось приблизно ось так має вийти, я думаю, що видно. Тепер кожну кастрюльку я накриваю кришкою і далі моя задача їх відварити. Ставлю на плиту, спочатку на максимальний вогонь, довожу до кипіння, потім вогонь зменшую на мінімум і готую до повної готовності, тобто, щоб м'яско, ну, точніше залишки м'яса, добре відходили від кісток.
В результаті кістки в мене варилися приблизно 3 годинки, далі потрібно їх дістати із бульйону, дати можливість трошки охолонути і зняти все м'ясо. Цей процес я залишила за кадром, аби не займати даремно часу. І в мене в результаті вийшло 1 кг і 400 грамів м'яса. Скільки було на початку в мене кісток, я не зважувала. Та й це, в принципі, не важливо. Важливо знати кінцевий результат, аби правильно розрахувати кількість солі та перцю, які зараз буду додавати. Ну і в описі в інгредієнтах я залишу лише назву інгредієнтів, тому що кількість, в принципі, у всіх буде різна і це, як я вже казала, особливого значення тут немає. Тепер сюди додаю на свою пропорції сіль та чорний мелений перець і все добре перемішую. Знадобляться баночки. У мене це будуть півлітрові, я їх добре помила із содою і протерла. Накладаю сюди м'ясо, але не до самого кінця, десь по плечики. У мене вийшло ось 3 півлітрових баночки, і м'яско потрібно так трошки ущільнювати. Далі знадобиться бульйон, в якому варилися кістки. Я його вже процідила. І, до речі, це повноцінний бульйон, дуже ароматний, на ньому можна зварити суп, або можна заморозити і покласти у морозилку. І тепер ось це місце, що залишилось, заповнюю бульйоном. Трішки зачекаю, нехай бульйон трошечки просочиться, і потім ще, де буде не вистачати, піділью. Ось так в результаті має бути, м'ясо повинно бути обов'язково зверху покрите бульйоном. Далі знадобиться фольга. У мене фольга тоненька, тому я взяла її у два шари і буду робити такі своєрідні кришечки. Ну а далі банки ставлю у холодну духовку, температуру виставляю 200 градусів і залишаю на 1 годинку. Ну, власне, в принципі, уже в мене все готове. Давайте подивимося, що в мене виходить. І я ось уже собі підготувала кришечки, простерилізувала ключик. І зараз банки лишається закатати, перевернути, накрити і залишити до повного охолодження. І тепер у мене вже точно все готово. Ось така в результаті тушонка у мене вийшла. Буду відправляти її на зберігання. Тримати її краще у прохолодному місці. І, звичайно, по суті своїй це та сама улюблена багатьма тушонка, але просто в економічному варіанті. А я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.